Якщо ви готуєте учнів до ЗНО, НМТ або іншого подібного іспиту, вам найімовірніше знайома така ситуація, коли під час уроку або на домашнє завдання учень виконує майже все правильно, а у контрольному тесті у форматі цього іспиту раптом допускає багато помилок. Чому так трапляється? Насправді є кілька причин, але сьогодні ми розглянемо одну, на мій погляд, найбільш вагому – це те, що в учнів не розвинені навички розв'язування тестів. Вітаю, я Юліана, експертка з підготовки до ЗНО та НМТ. Протягом 8 років підготувала майже 200 власних учнів до ЗНО та НМТ з української мови і літератури і також керувала відділом онлайн-викладачів, де навчалось понад 1000 учнів. Тому те, про що я сьогодні розповім, це все взяте з досвіду, з практики, і воно справді працює. Власне, я виокремила 5 таких навичок, які варто розвинути в учнів для того, щоб вони не просто знали предмет, а й вміли виконувати тест у тому форматі, до якого ви їх готуєте. Далі я розповім про кожну з цих навичок і поясню, які дії вчителя заважають формуванню цієї навички, а які, навпаки, сприяють. І перша навичка звучить дуже просто, когось, можливо, навіть здивує, що я це сюди виношу, але це навичка правильно читати завдання. Ну, зізнайтеся, були у вас такі учні, в роботі з якими ви дивувалися, що о ні, ця дитина навіть не може прочитати завдання. Були, в мене були. Насправді, труднощі з цим можуть виникати навіть учнів, які мають високий рівень знань. І є одна конкретна дія вчителя, яка дуже заважає правильному формуванню цієї навички, і це читати умову завдання за учня. Ну, погодьтеся, що ви таке робите. Ну, або робили, можливо, вже припинили. Я свої перші роки точно це робила, особливо коли почала викладати саме онлайн, тому що це такий неприємний момент мовчання, коли під час уроку, наче учень має зараз читати завдання, а я мовчу. У вчителів-початківців часто виникає тут супротив, що наче я маю говорити весь урок, і тому ми починаємо читати завдання за учня. Що в цей момент відбувається? Учень не читає сам, він не може сконцентруватись на завданні, бо намагається і вас слухати, іначе бачити це завдання. В нього відбувається розфокус, в нього втрачається концентрація і уважність, і він, ймовірніше, вибере неправильну відповідь. Або ж другий варіант, ви читаєте йому дуже правильно, дуже уважно, одразу наголошуючи на акценти, одразу виділяючи оте слово «окрім» або «не», яке часто учні пропускають, і учень що? Не вчиться помічати це самостійно. І потім, коли надходить контрольний тест, він просто не може прочитати правильне завдання, бо в нього поруч немає вас, які б це все зробили за нього. Тому, якщо досі у вас була ще така звичка читати за учнів, припиняємо. Повірте, це буде на користь і вам, ви побережете своє горло, і на користь учням, які навчаться правильно читати самостійно. Відповідно, що сприяє формуванню цієї навички, це коли ми робимо паузу і даємо можливість учню самостійно прочитати. Якщо ж він прочитав завдання і щось не зрозумів, можна це обговорити. Якщо він прочитав завдання і якось виконав неправильно цей тест, і ви розумієте, що причина могла бути в неправильному читанні, ми можемо ще раз сказати учню: прочитай, будь ласка, ще раз, або прочитай, будь ласка, вголос, або підкресли в цьому завданні те, на що варто звернути увагу. І ось так, повертаючи учня, змушуючи його читати кілька разів, ми допомагаємо йому формувати навичку правильного читання. Друга навичка, пов'язана, власне, із цим, це знаходити ключові слова у завданнях. Особливо це важливо розвивати тим, хто готує учнів до іспиту з української літератури, історії, іноземних мов, адже часто там є завдання із текстами або цитатами досить об'ємними, які потрібно вміти правильно прочитати, проаналізувати, знайти ключові слова і вже тоді шукати відповідь серед варіантів. Що заважає формувати цю навичку, це коли ми не наголошуємо учню, що потрібно знаходити ці ключові слова, коли ми не вимагаємо від учня, щоб він називав ці ключові слова у цитаті чи тексті, а просто приймаємо його правильну відповідь і йдемо далі. І також заважає, коли ми самостійно називаємо ці ключові слова замість учня. Відповідно, усі дії навпаки будуть сприяти формуванню цієї навички. А саме, пропонувати учню шукати ключові слова, показувати йому, як це робиться, що саме є ключовими словами. Коли учень виконує завдання, просити його назвати, підкреслити ці ключові слова і, звісно, не називати ці слова за учня самостійно. Третя навичка, і я зараз зроблю тут такий великий акцент, тому що, на мою думку, це одна з найважливіших навичок і та, якою часто нехтують, не розуміючи до кінця її важливість. Вона називається так: уміння правильно визначати, якого правила або якої теми стосується наведений тест. Щоб краще зрозуміти, про що мова, уявіть, як учень виконує іспит, і йому там трапляються різні завдання. І ці завдання стосуються різноманітних тем, правил тощо. І учень не знає, що перше завдання завжди буде там стосуватись такої теми, а друге завдання буде завжди з такої теми. Немає такої хронологічної послідовності у жодному іспиті, навіть в українській літературі вже цю послідовність трішки змінили, і там у нас можуть бути різні варіанти. Тому, коли учень бачить перед собою тест, перше, що він має зробити, це прочитати його, ми про це поговорили перед цим, а друге – це зрозуміти, що ж таке його запитують і якого правила потрібно тут притримуватися, щоб знайти правильну відповідь. Адже від того, яке правило потрібно застосувати, залежить, як учень буде далі виконувати це завдання, який алгоритм йому треба підключити, які винятки потрібно пригадати, які факти собі потрібно співставити для того, щоб все-таки знайти правильну відповідь серед запропонованих варіантів. І що найбільше заважає формувати таку навичку, коли ми даємо учню лише тематичні тести. Ось ми пройшли одну тему, дали на домашнє виконати такі тести, на наступному уроці щось трішки повторили з цієї теми і пішли рухатися до наступних тем. І так ми вивчаємо кожну тему ізольовано, не даючи учню можливість розвивати цю навичку.
Що навпаки сприяє, це коли ми час від часу даємо учню завдання тестові, де є різні теми в переміжку, і ми не називаємо, які там теми. Ми даємо учню можливість потренувати цю навичку. Якщо ми виконуємо це на уроці, ми можемо навіть казати учню: спершу скажи мені, якого правила це стосується, а тоді вже виконуй. Таким чином ми будемо закріплювати в нього цю навичку, він буде розуміти свій алгоритм дій. Прочитав завдання, знайшов, до якого правила стосується, а далі уже застосовую це правило та шукаю правильний варіант. Це взагалі дуже ефективна навчальна стратегія, яка називається змішана практика, і її радять використовувати загалом у навчанні, не лише під час підготовки до іспитів. Четверта навичка називається вміти не робити поспішні висновки. Були у вас, мабуть, ситуації, коли учень прочитав завдання, прочитав перший варіант відповіді і одразу називає, що правильно А. І тепер важливо, що робите в цей момент ви. Ви заважаєте формувати навичку, якщо одразу приймаєте цю відповідь і рухаєтесь до наступного тесту. Ви сприяєте виробленню цієї навички, якщо наголошуєте, що потрібно прочитати всі варіанти, якщо вмикаєте трішки акторських здібностей і кажете, а ні, я думаю, що правильний варіант Д, і виводите учня на обговорення, чому ж правильний не Д, а А, а для цього йому доведеться прочитати варіант Д також. Або простіше, ви просто просите учня пояснити, чому не підійшли йому усі інші варіанти. І робите це систематично, так що учень знає, що навіть якщо він вибере А, все одно йому доведеться пояснити, чому не підходять інші варіанти, і так в нього закріплюється ця навичка. І якщо учень навіть вдома буде виконувати домашнє завдання або пізніше виконуватиме власний тест, у нього вже буде це доведено до автоматизму, і він перевірятиме усі варіанти, а не лише зупинятиметься на А. І п'ята важлива навичка, яку найімовірніше ви намагаєтеся втілити у життя, тому що вона досить популярна і відома, це вміння виконувати завдання в обмежений час. На будь-якому іспиті у нас є певна кількість часу, і ми маємо навчити учнів встигати виконувати цей обсяг завдань у цей відведений час. Сюди входить вміння швидко перемикатися між завданнями з різних тем, уміння не зависати на одному завданні, якщо не можеш його розв'язати, а рухатись далі, а потім повертатися. І також дуже важливо ще перевіряти себе через якийсь час після того, як ти виконав ці завдання. Окрім цього, обмежений час – це певний фактор стресу, а будь-який іспит має чимало факторів стресу, тому якщо ми вчимо учня звикати хоча б до таких мінімальних стресових умов, як обмеження часу, це теж буде сприяти його стресостійкості, і під час іспиту він буде менш хвилюватися. Що заважає формуванню такої навички, коли ми і під час домашніх завдань, під час контрольних тестів, і на уроці ніяким чином не обмежуємо час учня, не використовуємо таймер, не використовуємо тестові завдання, де можна поставити ліміт на виконання цих завдань. Тоді учень звикає, що він може працювати у власному темпі і не зважає на те, скільки у нього часу відведено на іспиті.
І навпаки, сприяє формуванню цієї навички, коли ми ставимо такі умови виконання завдань, де є обмежений час. На уроці це можна використовувати таймер. Наприклад, ми даємо тест і кажемо, я вмикаю таймер на 30 секунд. Коли він задзвонить, ми перевіряємо. І коли ми робимо такі завдання з часом регулярно, учні звикають і поступово виконують завдання все швидше. Окрім цього, сприяють такі собі симуляції реального іспиту, коли ми даємо не просто завдання виконати у форматі іспиту, а ці завдання також мають обмежений час. До речі, такий невеличкий лайфхак – краще ставити ще менше часу, ніж відводиться на іспиті. Наприклад, якщо на НМТ учням дається 60 хвилин, на контрольній симуляції я ставила 50 хвилин, тому що все-таки на іспиті будуть додаткові фактори стресу, які забиратимуть ще час. Тож нехай учні вчаться, тренуються встигати швидше у більш спокійних обставинах. Якщо ви шукаєте такі готові симуляції з авторськими завданнями, поясненнями до цих завдань та можливістю поставити обмежений час з української мови або української літератури, загляньте в опис під цим відео, там я залишаю покликання, де можна прочитати деталі про матеріали нашої команди. Також там є безкоштовний зразок, який ви можете одразу взяти в роботу зі своїми учнями. Хочу зауважити, що усі названі мною навички можна розвивати протягом будь-якого часу, з яким ви працюєте з учнями. Звісно, краще, якщо ви працюєте протягом року, у вас є більше часу, щоб розвинути і закріпити всі ці навички. Але навіть якщо до вас учні звертаються за кілька місяців до іспиту, за 2, за 3 та навіть за місяць, усе одно, дотримуючись тих рекомендацій, які ви почули в цьому відео, не виконуючи те, що заважає, і навпаки роблячи те, що сприяє, ви допоможете учням хоча б трішки просунутися у розвитку цих навичок. А якщо ви сумніваєтеся, що підготовка за 2-3 місяці взагалі може бути ефективною, і ви готуєте саме до іспиту з української мови або літератури, то теж запрошую заглянути в опис під цим відео, і там ви знайдете деталі вебінару «Експрес-підготовка до НМТ з української мови та літератури», де я розкрила усі свої секрети, як готувала учнів на високі бали за дуже обмежений час. Сподіваюся, мої поради у цьому відео були для вас корисними, ви десь впізнали себе, зрозуміли, що ви вже робите класно, правильно і будете продовжувати це робити, а щось зрозуміли, що варто припинити, тому що воно не сприяє ефективності навчання. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яку одну або дві ідеї з цього відео ви забираєте собі, що, можливо, хочете почати робити, або що хочете припинити робити, наприклад, читати завдання. Бажаю вам успішної підготовки учнів, класних результатів, задоволення від процесу і до зустрічі у наступних відео.